Розкажу про три кроки побудови нашої програми. Спочатку нам потрібно було визначитися з форматом, і тут ми одразу розуміли, що ми не хочемо йти в історію, коли це декілька днів на тиждень, пару годин, якісь теми. Так, ми пробували, для нашої компанії це не спрацювало. В кого це працює, я з вами захоплююся, ви молодці. Але, знаючи нашу аудиторію, це було not okay. Тим більше ми розуміли, що це початківці, тому ми прийшли до формату трьохденного інтенсиву. А це було зроблено спеціально, тому що хотілося відміряти до і після, і хотілося, щоб ніхто не відволікався, фокусувався саме на програмі. І, до речі, правило навчання було не використовувати телефони і робочі ноутбуки під час навчання. Це були повний робочий день з десятої до шостої, ніхто не використовував, і тут всі, всі молодці. Це ще одне підтвердження того, що всім було цікаво і всі, всі були супер залучені. Тому трьохденний інтенсив, три дні, різні теми, різні формати з різною інтенсивністю наповнення програми. І, до речі, тут скажу, що після цих трьох днів декілька учасників програми, вони взяли додаткові day-off и для того, щоб відрефлексувати все, що вони почули на нашому навчанні. Ну і це теж для нас був дуже класний маркер і показник успішності. Це класно, що вони отримали стільки інсайтів для того, щоб обдумати і почати вже щось впроваджувати в своїй повсякденній рутині лідера. Ну і друге, другий крок – це визначити всі ролі, які мають увійти в програму. І тут я вам вже розказувала, що uh, Delivery Results – це must, People Manager – це must, адмін, адмін – це must. А ось коуча ми викинули. І з, рол, з рольовою моделлю тут було досить цікаво, тому що ми її, ми її використали як елемент залучення і як елемент такого inspirational моменту. Про це буду розказувати трошки пізніше, коли перейдемо до теми залучення, але дуже сподіваюся, що вам буде цікаво, і ви зможете також використовувати ці фішки і інструменти в своїй роботі. Ну і крім цього, ми зосередились на практиці, ми взяли ту базову теорію, яка нам необхідна. Наприклад, якщо ми говоримо про якісь стадії делегування, як делегувати, що таке делегування, ми зашили в e-learning, і в нас вийшло десь з вісім e-learning.
І тут у нас був челендж, як нам змусити людей їх прочитати перед навчанням. Ну, ми дійшли до досить без скромності геніальної ідеї. Ми перетворили ці e-learning в промо- campaign від наших топ-менеджерів. І впродовж всього місяця до початку навчання в наш закритий чат приходили повідомлення від топ-менеджерів з інформацією про те, що для того, щоб класно опрацювати практичні навички на моєму саме тренінгу, вам потрібно почитати ось цю теорію. І нам це дало залучених учасників і вже basic знання і певні теоретичні. І, до речі, було цікаво, ну, не буду тут додавати якихось фарб і скажу все, як було. Були деякі e-learning, на які ми отримали фідбеки, що ну, майже все я знав, але от щось я для себе виніс, або якийсь стікер я отримав. І, до речі, з, ще з додаткових інсайтів, junior-лідери виявилися найбільш впевненими в собі лідерами, і якось так у нас вийшло, що чим більший далі рівень лідерства, тим менше впевненішим ти в собі стаєш. Тому e-learning, заши, теорія була зашита в e-learning, e-learning ми а, запускали як промо- campaign впродовж цього місяця, і якраз ось цей маніфест від C E O, це було одне з перших повідомлень в нашому закритому чаті учасників, де вони змогли прочитати, що він думає про роль лідера в компанії, яким вони мають бути, і це їх трошки взбадьорило і е, дало більше наснаги на навчання, та це був такий досить класний inspirational, uh, inspirational moment. Ну і отже, сама, сама наша програма. Ми поступово кристалізували нашу програму і дуже поступово занурювали їх у роль. Програма була досить насичена, але ця насиченість, вона, звісно, зростала з кожним днем. Перший день в нас був такий, ми його називаємо день інтро. Тут ми вивчали про те, взагалі, хто такий лід, які він ролі відіграє і які нові челенджі з'являються в його, у нього в житті. А, крім цього, як я вже казала, нам хотілося доповнити кожен день якимось додатковим елементом а, для того, щоб закріпити пройдений матеріал. І ми розуміли, що це перший день, і тут, мабуть, ще недостатньо отримано знань для того, щоб ем, мати якісь е, більш практичніший інструмент, тому ми е, вирішили завершити перший день панельною дискусією, е, яка досить круто спрацювала і е, Всі спікери, весь топ-менеджмент могли відповідати, дискутувати на якісь, на якісь теми, на ті питання, які хвилювали наших учасників. І це, я вам скажу чесно, була одна з найкорисніших вправ, враховуючи ті фідбеки, які ми отримали. І ми панельну дискусію, вона була настільки успішною, про неї так багато говорили, що через буквально три місяці на нашому івенті е, по плануванню на всю компанію ми теж додали цей елемент панельної дискусії, тому що він дуже всім, дуже всім зайшов, сподобався, і ми тепер часто використовуємо саме цей елемент. А другий день був присвячений у нас ролі People Manager. Тут ми говорили про команду, основний капітал ліда, вчились наймати, менеджити, розвивати. В цей день він був вже більш активний, тому що крім самого тренінга про те, як управляти командою, ми ще мали два case study, розбирали hiring і розбирали performance management. І е, в кінці дня хотілося вже, враховуючи, що вже це другий день, що вже вже ми приділили а, а, дуже багато уваги саме ролі People Manager, вони вже отримали достатньо знань, нам хотілося трошечки їх перевірити, і ми додали такий елемент фінальний, як дебати, поділивши наших учасників на дві групи і давши, давши яку, певну тему, яка не має очевидної відповіді, для того, щоб подивитися, як вони впораються, як вони думають. А, і з цього у нас вийшов теж дуже цікавий результат. Третій день був офіційно найінтенсивнішим і найскладнішим, але ми, ми були до цього готові, ми цього прагнули. В третій день ми покрили роль Delivery Results, де вчилися брати відповідальність за командний результат. У нас було ще case study з делегування, і ми закрили саме блок адміна, навчившись адмініструвати процеси в своїй зоні відповідальності. До речі, цей блок це був єдиний, який не читав топ, хтось з топ-менеджерів. Цей блок читала бізнес-партнер з моєї команди. Це було доречно, і ми вирішили, що важливо саме для цієї групи включити лекцію Employee Lifecycle очима ліда, і ми теж отримали багато фідбеків про те, що не все завжди е, так очевидно, як може здаватися з точки зору е, самого циклу м, співробітника.